Четвер, чотирнадцяте березня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. П'ятеро поранених у Нікополі, серед них семирічна дитина. Окупанти цілий день обстрілюють місто з артилерії та дронів «Камікадзе». Трагедія у Дніпрі. Подружжя згоріло живцем у власному будинку. Що стало причиною пожежі та чому люди не змогли врятуватись? Подробиці у нашому випуску. Розірвана сонна артерія, рвані рани по тілу та величезна крововтрата. У Дніпрі медики рятують військового, який після важкого поранення майже не мав шансів. П'ятеро постраждалих, серед них семирічний хлопчик. Росіяни від ранку обстрілюють Нікополь. Четверо поранених одужуватимуть вдома. Літню жінку ушпиталили. Її стан середньої тяжкості. Через ворожі атаки у місті пошкоджені кілька багатоповерхівок та міська інфраструктура. Кривий Ріг у жалобі. Там сьогодні провели панахиду за загиблими від російського теракту дванадцятого березня. Росіяни атакували два житлові будинки. Через ракетний удар загинули п'ять людей, дві жінки та троє чоловіків. На місце трагедії до атакованого будинку близькі постраждалих і просто небайдужі масово несли квіти, лампадки та дитячі іграшки.
Чим можемо, тим допомагаємо. Об'явили збір коштів на допомогу їм і діткам, і пожильцям цього будинку. Хто загинув, хай їм буде вічна пам'ять.
На Сумщині відсутнє телерадіомовлення, є перебої з мобільним зв'язком, все через ворожий обстріл. Тимчасово виведені з ладу теле- і радіопередавачі у чотирьох громадах. Зараз фахівці проводять обстеження пошкоджених мереж. Влада просить людей не панікувати і перейти на альтернативні засоби комунікації.
Наші об'єкти на Сумщині піддаються атакам з перших тижнів війни, але все ж таки я всіх закликаю брати інформацію від офіційних джерел, не сприяти розповсюдженню ворожих ІПСО, дезінформації та фейків.
Безпілотниками та ракетами окупанти били і по Харківщині, пошкоджений об'єкт цивільної інфраструктури та житлові будинки поруч. В кількох районах області є перебої з теле та радіосигналом, частину об'єктів вже відновили. Згоріли живцем. Трагедія у Дніпрі. Вогонь забрав життя подружжя. Вночі у будинку прогримів вибух, а потім його вмить охопило полум'я. Вибратись з пекельної пастки власники вже не змогли. На згарищі рятувальники знайшли лише фрагменти тіл загиблих. Що стало причиною займання та чому люди не змогли врятуватись? З місця трагедії наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Моторошні кадри на відео – пожежа, що сталася опівночі в Новокодацькому районі Дніпра. Приватний будинок перетворився на справжнє пекло. Приборкувати полум'я рятувальникам довелось майже дві години. Це та сама вулиця, де вночі розгорілась смертельна пожежа. Вогонь забрав життя аж двох людей. Жертвами стали чоловік та дружина. Подружжя обгоріло настільки, що на згарищі рятувальники знайшли лише фрагменти їхніх тіл. Жах. Загиблі Станіслав та Яна Дяченко. Чоловік з першого дня повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. В січні дві тисячі двадцять третього отримав поранення поблизу Кремінної.
Він командир роти, він потрапив, потрапив під артилерійський обстріл е, на позиції. Він, ну, не, не десь не сидів там. Він спереду був своїми бійцями. Він пішов добровольцем на фронт там другий чи третій день.
Після поранення чоловік впав у кому. Довгий час знаходився у лікарнях. Останні кілька місяців за ним вдома доглядала дружина Яна. Це чорне згарище – все, що лишилося від оселі родини Дяченко. Будинок вигорів вщент.
Вибухнуло все, тут нічого немає. Ні, ні вдома не залишилося ні одної цілілої річі. Взагалі нічого. Ні документів, ну взагалі нічого немає.
Лише дивом вогонь не перекинувся на ще один двір. Обгорілі дерев'яні балки впали просто на територію ось цього сусіднього будинку. Дім пані Любові просто через паркан від будинку загиблої родини. Тієї ночі, каже жінка, спочатку почула вибух. Припускає, причиною трагедії став газ.
Где-то без четверти двенадцать ночи. Я смотрела телевизор, я сначала думала, что летит шахед. Оказывается, это был взрыв газа. Пожар здесь, конечно, ужасный был. Ужасный, очень страшно. У меня еще веранда деревянная. Он позаваливало все. Ихняя вся стенка у меня во дворе.
Вогонь був настільки потужний, що в сусідніх будинках потріскалися вікна.
Горело сильно. Температура большая, и она лопнули стекла.
В поліції відкрили кримінальне провадження, попередній висновок – порушення правил безпеки.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної або техногенної безпеки. Правоохоронці в рамках відкритого провадження з'ясовують, що саме стало причиною загорання. Триває досудове розслідування.
Фахівці вже запломбували газову трубу згорілого будинку. Правоохоронці ж наразі встановлюють обставини, що призвели до смертельної трагедії. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Намагався продати кримінальникам ручний кулемет Калашникова. На Дніпропетровщині викрили торговця зброєю, а ще в нього знайшли автомати, чотири бойові гранати та понад тисячу набоїв різного калібру. Зловмиснику загрожує до семи років в'язниці. Загалом під час спецоперації С Б У викрила чотирьох чорних зброярів, які продавали трофейну російську зброю. Окрім Дніпропетровщини, ділки працювали на Харківщині та Київщині. Серед вилученого понад шістдесят кілограмів вибухівки, снайперська зброя, а також великокаліберні кулемети. Ледь не вбив власну родину. У Дніпрі рятують півторарічну дівчинку та її маму з Донеччини. В їхньому будинку вибухнув невідомий боєприпас. Батько родини загинув на місці. В якому стані поранені та що стало причиною трагедії, Вікторія Вахрушина розповість.
Важка черепно-мозкова травма, рана на обличчя та забій головного мозку. До лікарні Дніпра санавіацією доправили півторарічну дівчинку з Донеччини. Вона постраждала через вибух у власному будинку. Стан був украй важкий. Вона втратила багато крові.
На сьогодні нам вдалося стабілізувати стан дівчинки. Загрози життю вже немає, проте лікування буде ще тривалим. І це стосується, окрім гострого лікування, у подальшому то реабілітація, відновлювальні операції на лиці для того, щоб косметичний дефект був мінімальним.
Сильно постраждала й мама дівчинки. В момент вибуху двадцятивосьмирічна Алла разом з дитиною перебувала в сусідній кімнаті. В жінки тяжкі тілесне ушкодження, струс головного мозку. Лікарі у прогнозах обережні.
З її лиця майже нічого не зосталося. Дуже побиті очі. Одне око, на жаль, відновити дуже важко. Друге око бачить тільки тіні. І лікарі роблять все можливе, щоб вона ще бачила світ.
Трагедія сталася вночі дев'ятого березня у селі Шевченко Волноваського району Донеччини. Там у будинку вибухнув невідомий боєприпас.
За попередньою інформацією, чоловік приніс додому з собою невідомий на даний час вибуховий пристрій, почав його розбирати і стався вибух. Отримані травми були несумісні з життям, які отримав цей чоловік.
Рятувальники наголошують, ворожі снаряди не одразу можуть здетонувати. Тими небезпечні. Тому вкотре нагадують людям правила поводження з вибухонебезпечними предметами. А ще постійно проводять інформаційні рейди для дорослих та малечі.
Снаряди мають форму як велику, так маленьку, можуть виглядати і мають різні кольори, за формами різними і також ураження різне. Якщо ви побачили такий предмет, ні в якому разі не підходимо, не чіпаємо і телефонуємо, телефонуємо до служби порятунку за номером сто один.
За даним фактом, поліція Донеччини відкрила кримінальне провадження. Слідчі з'ясовують обставини трагедії та встановлюють тип вибухового пристрою. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Сьогодні День українського добровольця. Це день тих, хто своєю сміливістю та любов'ю до України визначив долю нашої держави та кожного з нас. Саме чотирнадцятого березня чотирнадцятого року півтисячі активістів самооборони Майдану прибули на військовий полігон і створили перший добровольчий батальйон. Одним із найвідоміших і досі лишається полк «Азов», сформований десять років тому у Маріуполі. Добровольці – це фундамент нашої незалежності і незламності. Люди, які зупинили ворога та вразили весь світ. Розірвана сонна артерія, рвані рани по усьому тілу та величезна крововтрата. У Дніпрі медики рятують військового, який після важкого поранення майже не мав шансів. Хто ризикнув і витягнув його з поля бою та як з такими травмами медикам вдалося зберегти життя захиснику? Наші журналісти далі.
Вспышка, я ослеп, оглох, наверное, мне перерезало сразу артерии. Все, я упал и все. Вот это последнее, что я помню. А потом очнулся здесь.
Так Володимир згадує хвилини, що могли стати останніми в його житті. До війська чоловік долучився добровільно на початку повномасштабного вторгнення. Боронив країну на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Нещодавно, виконуючи бойове завдання, воїн отримав тяжке поранення. Двоє його побратимів загинули.
Ми вночі виїхали на працю, вийшли з машини, пройшли буквально п'ять метрів. Перший прихід сто двадцятого міномету. Як потім оказалось, побратим сразу погиб, з яким я був. Нас було дев'ять чоловік, сім триста, два двісті.
Життя вцілілих під ворожим вогнем врятував їхній побратим. Вивіз з поля бою та доправив у Покровськ. У Володимира були рвані рани, поранене стегно, а ще пошкоджені сонна артерія та яремна вена. Три доби чоловік був у комі. Місцеві лікарі провели складну операцію, а потім перевезли на лікування до Дніпра. В нашому місті медики провели військовому ще кілька складних втручань.
Ми бачимо ось тут спіралі і спеціальна клеєва композиція, які закрили от уламки. І от те, чим ми закривали кровотечу, і кровотеча прямо на столі була зупинена, що дало шанс цьому пацієнту.
В операційній військовому вшили артерію та перелили щонайменше чотири літра крові.
Відновлювався спочатку дуже повільно, а головне, що зразу після такого важкого ускладнення, яке пройшло після вибуху, були на місці ті, хто надав першу допомогу.
Медики кажуть, нині Володимир поступово оговтується. Незабаром його переведуть на подальше лікування у столицю, а потім на нього чекає тривала реабілітація. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Сидять без води у трьох десятків родин меліоративного вже місяць сухі крани. Одні по п'ять разів на день ходять по питну за півтора кілометри, інші взагалі везуть її із сусіднього села. У багатьох сім'ях діти та люди з інвалідністю. Чому відсутнє водопостачання та чи є надія на його відновлення, розбирались наші кореспонденти.
Тетя Ніна, а можна у вас набрати водички?
Пожалуйста. Давай, давай.
Лічильник стоїть, а вам не жалко водички?
Угу.
Оце ж морта.
Ну как и люди без воды, ну как это там же и покушать надо сготовить.
По п'ять разів на день пані Наталя ходить по воду на сусідню вулицю.
А це ви так з першого на п'ятий, з першого на п'ятий.
З першого на п'яте це кожен день так ходю, щоб якийсь запас водички був.
Воду набираю знайомої, ближче, каже жінка, взяти немає в кого.
Та, мабуть, кілометра полтора. Ну, назад туди я йду з пустими, а назад уже я йду з повними.
Без води у селищі Меліоративне залишилось декілька багатоквартирних будинків. Вони живляться від насосної станції. Місяць тому там сталася поламка. Її досі не усунули. Для пана Миколи така ситуація – суцільна катастрофа. В нього вдома жінка та син, обоє з інвалідністю.
Вон, бачите, одна лежить з інсульта. І ось інвалід першої групи. Хлопець теж. Понял. І троє внуків служать мене.
Зараз в армії, в З С У, да?
Да, так.
Служить в Збройних силах і син Ольги. Пішов добровольцем.
Як звати сина?
Володя, Володимир.
Не розстраюся.
Поки син воює, його мати долає комунальні негаразди, намагається налагодити свій побут без водопостачання.
А зять попросив машину у людей, і оце набрали баклажки води, а то не було. Оце я за, за день, оце скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, вісім баклажок в день виходить. Щоб і посуду помити, і, і обмитися, і в туалет.
Це ж вам і, і
Воду з сусіднього села возить і Світлана. У жінки двоє дітей. Каже, запаси витрачають дуже швидко.
Вот она. Вот она закончилась. Ми привозимо вот таких от сім каністр. Їх буквально вистачає, ну, два-три дні. Все. Це покупатися, помити посуду, постиратися, я взагалі мовчу за це. Ну, то есть воды вообще категорически не вистачає. А если ее покупать, это одна баклажка пятилитровая стоит сорок гривен.
Більшість мешканців будинків, що залишились без води, пенсіонери. Всі вони справно платять за послугу і чекають, коли ж в кранах з'явиться вода.
Я звонила на гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять, президентську. Ну, це пройшло тільки п'ятнадцять днів. Я сьогодні дзвонила, мені сказали, ваш вопрос рассматривается. А коли воно буде дійсно, ми не знаємо.
Відомо, що водогін, який обслуговує ці будинки, знаходиться на балансі в Укрзалізниці. Аби дізнатись, коли ж у людей з'явиться вода, ми відправили інформаційний запит. Чекаємо відповіді. Олена Петроченкова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І вже маємо реакцію на наш сюжет. Мешканці меліоративного повідомили, після зйомок одинадцятого каналу на насосній станції все полагодили і відновили їм водопостачання. Матеріальна допомога та лікування – це найзатребуваніші запити жителів Кам'янського до міської влади. На черговому прийомі громадян люди також просили допомогти у розв'язанні проблем в житлово-комунальному секторі. Усі питання розглядала спецкомісія з профільних департаментів.
І нам потрібно дороговартісне і довготривале лікування. Мер виділив нам суму, я дякую йому.
Я провів черговий прийом громадян. Люди звертались з різних питань. Це і питання матеріальної допомоги, житлово-комунального господарства. По кожному питанню, як завжди, я беру на контроль для того, щоб найближчим часом всі ці питання були стовідсотково вирішені.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У п'ятницю, за прогнозом синоптиків, вдень буде сім градусів тепла, вночі два градуси вище нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.